Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ми повинні пам'ятати, ми не завжди можемо вірити в себе, але є хтось, хто непохитно вірить у нас. Він нас створив по любові. Його любов нас народила в життя. Так говорив про всемогутнього Бога митрополит Антоній Сурозький. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події в житті єпархії. Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, очолив святкування на честь 200-річчя Успенського монастиря в Одесі. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні сонму ієрархів освятив храм у жіночому монастирі ікони Божої Матері «Цілителька». 30 вересня церква святкувала пам'ять мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. 29 вересня, у день знайдення мощей преподобного Кукші Одеського чудотворця, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Цього року Успенська обитель відзначає 200-річчя з дня заснування, а також 60 років з дня кончини преподобного Кукші Одеського і 30 років знайдення його мощей. Урочисте богослужіння відбулося в соборі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Предстоятелю співслужив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел, ієрархи Української православної церкви і Православної церкви Молдови. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив Успенський монастир благословенною грамотою з нагоди 200-річчя. Митрополит Агафангел відзначений вищою нагородою Української православної церкви орденом Воскресіння Христове. Архієпископ Арцизький Віктор нагороджений орденом святого Ярослава Мудрого. Богослужбовими нагородами відзначені священнослужителі Одеської єпархії. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся зі словом проповіді до численних парафіян та паломників обителі. За літургією помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом територією обителі. Богослужіння завершилося молитвою перед мощами преподобного Кукші Одеського. Митрополит Агафангел виголосив подячне слово блаженнішому архіпастирю та подарував пам'ятну ікону. Предстоятель привітав владику Агафангела з ювілеєм монастиря. Архієпископ Унгенський і Ниспоренський Петр передав нагороду для Успенського монастиря від предстоятеля Православної церкви Молдови, орден святителя Гавриїла Банулеско Бадоні першого ступеня. Після богослужіння предстоятель благословив відкриття благодійного ярмарку, кошти з якого направлять на допомогу біженцям. У ярмарку взяли участь близько 30 храмів Одеської єпархії. Вдалося зібрати 380 тисяч гривень, повідомили організатори.
І сьогодні, у цей день, наша духовна жертва, яку ми принесли сьогодні Богові у своїх скромних молитвах, вона продовжується ще і другою жертвою, жертвою матеріальною, яку сьогодні збирають для тих людей, які особливо потребують нашої допомоги. Сьогодні у нас війна, і багато людей, які знаходяться біля фронту, вони знаходяться в важкому стані. І ми збираємо жертви і допомагаємо їм. Ми допомагаємо своїм воїнам, які боронять нашу країну, нашу незалежність, нашу цілісність. І допомагаємо всім, хто постраждав і страждає від війни. Нехай ваша жертва, яку ви сьогодні тут залишите, нехай буде благословенна Богом, щоб вона принесла користь тим людям, до яких вона дійде, вона обов'язково дійде до людей. І щоб вона принесла їм не тільки матеріальну підтримку, але і духовну, яка так необхідна людині, особливо тій, яка страждає, яка мучиться, яка терпить.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни.
Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський 1 жовтня звершив велике освячення храму на честь ікони Божої Матері «Цілителька» в жіночому монастирі села Холодна Балка в Одеському районі. Після освячення священнослужителі звершили божественну літургію в новому храмі. Владиці Агафангелу співслужили ієрархи Української православної церкви і Православної церкви Молдови. За літургією помолилися за упокій загиблих захисників і захисниць України. На малому вході митрополит Агафангел за заслуги перед церквою та з нагоди 50-річчя вручив єпископу Тарутинському Аліпію, вікарію Одеської єпархії, орден Української православної церкви преподобного Іова ігумена Почаївського. Також одеський архієрей освятив поклонний хрест у жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Цілителька. 2 жовтня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел прийняв у Спасо-Преображенському кафедральному соборі групу італійських парламентарів на чолі з віце-прем'єром Палати депутатів Джорджо Муле, який очолює секцію міжпарламентської співпраці Італія-Україна. Гостей супроводжували надзвичайний і повноважний посол Італійської республіки в Україні Карло Формоза і одеський міський голова Геннадій Труханов. З боку Одеської єпархії в зустрічі взяли участь також архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор і помічник настоятеля собору протоїрей Мирослав Додович. Захід відбувся в рамках співпраці між двома країнами щодо відновлення Одеси. У верхньому храмі гості побачили масштаби руйнувань після ракетної атаки. У нижньому храмі на честь святителя Іннокентія парламентарі вклонилися збереженим святиням. Владика, митрополит і члени італійської делегації обговорили можливість прискорення відновлювальних робіт у соборі.
Після цього митрополит Агафангел вручив гостям нагороди від Одеської єпархії. У свою чергу, від імені парламенту Італії віце-прем'єр Джорджо Муле подякував одеському архіпастирю за увагу і теплий прийом і передав подарунок – бронзовий знак італійського парламенту.
Ми нагадуємо, що все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей. Поки ми сподіваємось на допомогу від кого, ми сьогодні дякуємо і нагадуємо всім, що все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей, за кошти Одеської єпархії, кошти нашого владики митрополита Агафангела. І сьогодні всі роботи, вони робляться завдяки вам. Ми залишаємо тут реквізити фонду, і кожен, хто хоче прийняти участь в відновленні собору, може зробити це, перерахувавши кошти на благодійний фонд імені митрополита Агафангела. Ми всім дякуємо за вашу допомогу і сподіваємось на подальшу співпрацю.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 30 вересня у Свято-Ільїнському Одеському чоловічому монастирі відбувся молебень з нагоди святкування 175-річчя з дня народження та 30-річчя з дня прославлення преподобного Гавриїла Афонського, а також 140-річчя з дня заснування ним Ільїнської обителі в Одесі. Молебень очолив митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент. За молебнем у соборному храмі також молилися митрополити, архієпископи і єпископи Української православної церкви, духовенство міста і гості єпархії у священному сані. На завершення митрополит Климент привітав із ювілейними святами братію монастиря на чолі з ігуменом архієпископом Арцизьким Віктором. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського 30 вересня архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, звершив святкову божественну літургію в селі Корсунці в храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії в день престольного свята. Після богослужіння архієпископ Діодор привітав духовенство і парафіян із торжеством і побажав якнайшвидшого миру та злагоди нашій багатостраждальній Україні і її народу.
Цього ж дня громада храму на честь віри, надії, любові і матері їх Софії на Цукровому селищі під настоятельством протоієрея Андрія Терзірусу відсвяткувала своє храмове свято, яке вони зустрічають великою родиною. Один із важливих аспектів, який нам дарує життя мучениць, це приклад сім'ї, у яких були одні й ті самі сімейні цінності. Головною цінністю цієї сім'ї був Господь Ісус Христос, якого вони сповідували як свого Бога. Жодні подарунки з боку імператора Адріана, жодні погрози й тортури не змогли зруйнувати у вірі, надії та любові те, що в їхніх серцях з дитинства насадила мати, і що згодом виростив сам Господь. Приклад, який ми бачимо в історії святих, це не просто приклад сильної віри в маленьких дітей, це насамперед приклад правильного виховання з боку матері і благословення в справі виховання з боку Господа, яке завжди необхідне для кожного з батьків. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква шанує у неділю 6 жовтня зачаття чесного славного пророка предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. У понеділок 7 жовтня пам'ять первомучениці рівноапостольної Фекли. У вівторок 8 жовтня пам'ять преподобного Сергія Ігумена Радонезького. У середу 9 жовтня кончина апостола і євангеліста Іоанна Богослова і пам'ять святителя і сповідника Тихона Білавіна. У п'ятницю 11 жовтня собор преподобних отців Києво-Печерських, які в ближніх печерах спочивають. Також пам'ять благовірного князя В'ячеслава Чеського, на честь якого освячено один із храмів Марії Магдалінського комплексу на 9-й станції Фонтану, і пам'ять преподобномучениці Великої княгині Єлисавети. У неділю 13 жовтня пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Збудуймо ж своє земне життя, брати і сестри, так, щоб не осквернити себе ніяким пороком і разом з апостолом Павлом сказати: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, чого й бажаю удостоїтися всім вам за благодаттю Господа нашого Ісуса Христа».